Ці люди з особливими потребами на рівні зі здоровими забезпечують харчуванням авіарейси. І лише для аеропорту Цюріх за день фасують до 40 тисяч порцій їжі. Замовлення ж отримують від різних авіакомпаній.
Alles Menschen mit einer psychischen Beeinträchtigung.
Тут працює 1000 людей, з яких більше сотні з інвалідністю.
Also wie es vorher schon gesagt wurde, Schizophrenie, Angstzustände, Depressionen, Burnout, was immer.
Переважно це особи з психічними розладами. Тут вони проходять етап інтеграції. Відтак, попри свій стан, є конкурентноздатними на ринку праці.
Und sie sind hier in der
Завдяки праці люди із психічними розладами одужують та переходять на іншу роботу. Діляться досвідом швейцарці. Утім, є й такі, які працюють протягом 4 років. Саме стільки часу існує цей проект.
Eine Idee, die ich gemeinsam mit dem CEO von Gregori hatten, einen Versuch zu starten.
Для них найголовніше відчути себе потрібними суспільству. Вони вчаться працювати в команді і знають, найменша помилка може звести нанівець спільну роботу.
Ist es möglich, Menschen mit einer zum Teil schweren psychischen Behinderung mitten im ersten Arbeitsmarkt zu integrieren?
А ще завдяки цьому проекту ми бачимо, як люди одужують, долаючи депресію.
У 2009 році на підприємстві працювало лише 5 працівників із обмеженими можливостями. У 2011-му вже півсотні.
Im Moment sind es 80 Klienten, die hier arbeiten.
Для них виділено супроводжувальний персонал із 5 осіб.
Es sind nie alle zur gleichen Zeit da, da wir ja 7 Tage arbeiten.
Про вакантні місця дізнаються з офіційного сайту або ж зателефонувавши нам. Люди працюють у дві зміни.
Und deswegen sind ungefähr
Прийняти швейцарський досвід та запровадити подібні проекти і в нашій державі хочуть у профільному міністерстві України. Міністр упевнена, настав час для безбар'єрної країни. Люди з особливими потребами повинні вільно себе почувати та отримувати робочі місця.
Для меня очень важно, чтобы человек с особенными потребностями чувствовал себя абсолютно свободным в нашей стране, чтобы он мог получить абсолютно везде доступ, чтобы он получить мог рабочее место, чтобы вот, знаете, снять те такие социальные барьеры, которые, к сожалению, к нам перешли из Советского Союза.
За словами міністра, суспільство має створювати необхідні умови для інтеграції особливих людей, бо наразі їм доводиться самотужки пристосовуватися до навколишнього світу. Natalka Folovchuk, Ігор Бутко, «Соціальний пульс» із Швейцарії.